Два бійці полку Скала застають зненацька вісім окупантів, які зайшли в село Новотроїцьке Покровського району Донецької області. Перших трьох українські бійці ліквідували відразу, як тільки російські вояки наблизилися до засідки. А решту знищили за допомогою гранатомета та дронів. Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. Третина всіх зітнень та штурмів на передовій припадає саме на покровський напрямок. Незважаючи на таку інтенсивність, всі атаки безрезультатні для досягнення мети. Окупанти готові на все на покровському напрямку. Дрон зафіксував, як російські військові розстріляли сім'ю цивільних та взяли дівчину в заручники. Дитину використовували як живий щит для прикриття штурмових груп. Російські пабліки констатують, що зсу відбивають усі атаки армії РФ і успішно проводять контрнаступальні дії, аби відкинути окупантів від Покровська. На Покровском направлении противник сосредоточил усилия на прорыве к Новоторецкому. Всплыли кадры стрелкового боя противника с нашими в селе. Враг пытается срезать наш выступ. Обстановка характеризуется красивыми докладами с мест не первую неделю, в том числе в части контроля над ранее взятыми селами. Для просування Кремль прикидає на Покровський напрямок резерви з півночі Харківської області та ті з'єднання, які брали участь у навчаннях захід 2025 у Білорусі. Противник намагається використовувати своє численне матеріально технічне превосходство для того, щоб реалізувати ряд своїх амбіцій. Амбіції достатньо серйозні. Противник... Вільне мечтає о том, що взяти повністю під контроль і Мірноград, і Пакровський продвігатися по території частично Дніпропетровської області і частично Запорозької області в управлінні на Гуляєполі на Запоріжжі в районі села Степногірськ. Російські солдати намагалися намацати слабке місце в обороні зсу. Бійці підрозділу вирій цю спробу припинили на корення, а бійців задвохсотили. Завдяки кількісній перевазі в піхоті, армія РФ постійно шукає варіанти прориву у Запорізькій області. Найбільше спроб у просуваннях залишається в районі плавнів через Приморське, де здійснюється постійна фіксація груп противника, а також ураження по ним. Звідти вони або намагаються просунутися глибше в Приморське, або пробують проникнути в Степногірськ. Зокрема, вчора невеликій групі каців вдалося залізти на західні околиці селища, але вони були одразу знищені бійцями сил оборони. Одночасно із цим здійснюються періодичні фіксації східніше від степногірська. Де противник ніби прощупує ділянку на слабкі місця в обороні і шукає прогалину, яку можна використати для затягування глибину, але поки безуспішно завдяки ефективній роботі українських пілотів. На жаль, ці спроби іноді увінчуються успіхом на Дніпропетровщині та в Запорізькій області. Армія РФ окупувала Новомиколаївку та Новоіванівку, а також просунулася поблизу Калинівського, Тернового та Новоіванівки. Такі активні штурмові дії супроводжуються величезними втратами у особовому складі. Цьому 21-річному визволітелю без руки і ноги ще пощастило. Він чекав евакуації з поля бою лише. Півтора тижні. Тебе тобто, не одразу вивезли, де? Через 11 днів. Через сколько? 11. 11 днів без їди, без води. Не, ну чому вода була? Це наочний посібник для тих росіян, які планують їхати в Україну на так звану СВО. Саме так Кремль дбає про своїх солдатів, використовуючи їх як гарматне м'ясо, і потім просто забуває. Ну і доєднуємо також наступного гостя ефіру Данило Величко, зі мною на зв'язку, начальник відділення комплектування другого корпусу Національної гвардії України. Хартія, вітання вам, вітаю, пане Данило. О, сьогодні говоримо багато про те, як діють наші військові на передовій. Звичайно, це важливо і в час великого обстрілу, що ми сьогодні переживали зранку. Ну і загалом, тому що лінія фронту тримається завдяки тим людям, які перебувають там. І от перше моє запитання для вас це. Про те, як ви сьогодні інтегруєте в свої підрозділи тих військових, хто повернувся із СЗЧ, давайте з цього розпочнемо. А, насправді в карті йдуть різноманітні військовослужбовці, як цивільні рекрути, так і військові, переводяться з Нацгвардії, з збройних сил, так і в тому числі відповідаючи на ваше питання, повертаються військовослужбовці, які з інших частин у карті самовільно залишили свою частину. Для них у нас в принципі є стандартна програма, скажімо так, злагодження і перепідготовки, де вони проходять повторно, навіть якщо вже проходили БЗВП, проходять базову загальну військову підготовку, там де вивчають тактичну медицину, вогневу підготовку, тактику пересування на місцевості, будь-які дії злагоджені в підрозділі. Очевидно, всі ці військовослужбовці проходять необхідні психологічні оцінювання. Потім ми їх тестуємо. Наскільки вони, вони задоволені підготовкою, яку ми їм даємо, і поділюся інсайтом. Останнє тестування, в принципі, більшість військовослужбовців були задоволені. У нас там така п'ятибальна шкала або п'ять, або чотири лише пару тілів було. От і розподіляємо підрозділа по підрозділах. От як відбувається підготовка військовослужбовців, які за, за, залишили інші частини в у свого часу. Про які терміни йде мова, пане Данило? Тобто, цей момент підготовки, якщо описати, це, це як? Це близько 60 днів стандартний, стандартний курс mm -hmm. е згідно програми Міністерства оборони? Е Важливий момент, звичайно, для кожного військового, скільки би він не перебував у війську, це допомога, це підтримка від колективу та від ем, тих колег, які перебувають там. Як підрозділ буде допомагати в разі отримання важкого поранення? Давайте з цього розпочнемо. Ем, будь ласка. Ну, насправді в Хартії діє окрема патронатна служба, яка займається соціальним супроводом людей, які поранені, працює з сім'ями загиблих або зниклих безвісти. Ну, наприклад, якщо військовослужбовець був тяжко поранений, він очевидно пройде лікування. Потім потрапить на реабілітацію в один із центрів. Наприклад, хартійці є в найкращих центрах України, такі як у Львові і у Дніпрі. От очевидно, ми будемо його підтримувати постійно, взаємодіяти з ним. У нас є така стандартна операційна процедура, що якщо військовоць поранений, в незалежності від важкості поранення ставник патронатної служби прийде до нього, поспілкується з ним, дізнається його потреби. Ну і допоможе в межах того, звичайно, чим зможе. Ну а яку допомогу може отримати від бригади родина того військового, який загинув або потрапив в полон. Ну, очевидно, всю допомогу, яка визначена законами України, виплати у випадку загибелі військовослужбовця або зникнення безвісти, ну і знову ж таки, ми організовуємо заходи для таких родин. Ми з ними спілкуємося, ми підтримуємо зв'язок з ними для того, щоб вони розуміли, що вони не самі бригада і корпус партія з ними. Постійно наша патріонатна служба спілкується з представниками таких родин. Якщо, наприклад, у загиблого військовослужбовця були діти, ми періодично надсилаємо подарунки, відвідуємо їх, запрошуємо на хартійські вишколи, хартійські табори. Буквально влітку, не чи липень чи червень, у нас був табір для хартійських дітей, коли тут їздили представники, точніше, діти військовослужбовців. Хартії, от такі заходи ми організовуємо для того, щоби. Налагоджувати взаємодію, тримати зв'язок з сім'ями військовослужбовців, які зараз служать в ХАРТі, або тих, які загибли, або потрапили в полон, ми знаємо, що Хартія наразі потребує більш як зайняти 80 вакансій, якщо правда, поправте мене. І що найбільш є популярним серед рекрутів? Насправді. Корпус Хартія, давайте за Це величезний підрозділ, є різноманітні напрямки роботи. Так дійсно у нас надзвичайно багато різних вакансій, і ми цим пишаємося. Є вакансії стандартні піхотні, є вакансії технічні. Наприклад, ми шукаємо велику кількість інженерів, спеціалістів, людей, які вміють ручками щось робити, майструвати, паяти, будувати. Також ми шукаємо айтівців-програмістів. Наприклад, я зараз шукаю свій підрозділ продактованера для побудови там одної системи, яку ми використовуємо для огляду, тобто посади насправді абсолютно різноманітні від технічних до айтівських до будь-яких е, діловодських. Насправді, в контексті рекрутингу до хартії, ключовий принцип це, якщо ви замотивовані і бажаєте долучитися до підрозділу, хочете максимально. Привнести свій вклад в знищення ворога в різноманітній сфері бажано звичайно, щоб ця сфера відповідала вашим станням, вмінням і навичкам. Ми зможемо вас інтегрувати в підрозділи і зробити так, щоб ви максимально ефективно служили своїй державі, ну і народу України. А розкажіть, що будь ласка, що входить саме в систему навчання рекрутів, програму навчання рекрутів вже після базової підготовки. Після базової загальної військової підготовки наш е, рекрут, який потрапляє до Хартії, в принципі, в незалежності, тобто всі рекрути, які потрапляють до Хартії, вони проходять хартійське злагодження. Це такий двохтижневий курс, е, де у нас посилена підготовка вогнева, посилена тактичне пересування, посилена інженерна підготовка. Наші інструктори хартійські, в принципі, дуже класні спеціалісти, які навчають. Військовослужбовців саме принципам і специфікам роботи в межах Хартії. Ну, наприклад, якісь у нас є особливі знаки пересування, які ми використовуємо. Ми спочатку злагоджуємо ці підрозділи, потім розподіляємо їх в підрозділи. І далі підготовка відбувається насправді в самих підрозділах. Тут вже треба говорити в залежності від спеціальності, так на яку потрапив наш рек. Якщо це якась там технічна спеціальність, він починає навчатися. Паяти або збирати, або допрацьовувати ці дрони. От, якщо це якась оперативна спеціальність, наприклад, оператор безпілотних систем, він спочатку на симуляторах навчається керувати дронами, потім на практиці це робить. Якщо це, наприклад, якась розвідницька спеціальність, він тренується з нашим розвідувальним батальйоном для того, щоб підняти свої оці розвідувальні, розвідувальні навички. Якщо це, наприклад, от у нас підготовка вона дуже багатостороння. Mm -hmm. Насправді, бо один із ключових принципів Хартії це готовність до інстинктів, грубо кажучи, і це готовність забезпечує виживання військовослужбовців на полі бою. От, наприклад, біля мене тут лежать чотири оверлеї, на яких я малюю там, там, тарти для того, щоб підтримувати своє так свою компетентність в контексті планування бою, тому тобто, ще також офіцери, кожен офіцер повинен вміти це робити. Е, грубо кажучи так Дуже, е, дуже різноманітні є Власне. завдання і програми. та Пане Данило, а є ж ще такі ну умовно, та, е, цивільні посади, комунікаційники, ті, хто працюють в маркетингу, як потрапити ось на такі посади? 30 секунд, будь ласка. Насправді. Ну, на Да, коротка відповідь в загальному порядку. У нас є гаряча лінія. У нас вакансії опубліковані, всі спеціалісти, які нам потрібні. Вони висять на наших дошках оголошень. Ви звертаєтесь на гарячу лінію. Якщо ви спеціаліст, вас рекрутер відбере. Він зв'яже вас з представником оцього от медійного підрозділу, який вже вас відбере за напрямком. Якщо ви будете йому підходити. Дякую вам за інформацію. Спасибі, Данило Величко, начальник відділення комплектування другого корпусу Національної гвардії України Хартія.